Доброго дня, діти! Відгадайте мою загадку. Довгоногий чорно-білий у гніздо на хату сів, довгим дзьобом знать туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко-далеко. А як звуть тебе? Як звуть цього птаха? Так, цього птаха звуть лелека. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про лелеку. Лелека – це великий красивий птах із сніжно-білим і чорним оперенням. Здавна він живе біля житла людини. Цей птах із довгими міцними ногами і довгою шиєю. Дзьоб у нього міцний, гострий, червоний. Коли крила лелеки розгортаються, то здається, що він увесь білий, а лише хвіст чорний. Молоді лелеки дуже бояться людей, а коли побачили, що люди поклали для них дерев'яне колесо для будівництва гнізда, відразу здогадуються, що це доброзичливе запрошення господарів, і починають облаштовувати гніздо. Старі лелеки дуже розумні птахи, вони не бояться людей, до яких звикли. В народі вважають, що будинок, на якому поселився лелека, є щасливим і захищеним від пожежі. Лелека хату від лиха береже. Яке ж то українське село без лелек і лелечих гнізд? А чому цей птах червононогий? Про це нам розповість легенда. В одному селі люди знайшли пораненого лелеку, вилікували і випустили його на волю. Одного разу в селі загорілася хата, а в ній було двоє хлопчиків, чиї батьки ще не прийшли з роботи. У цей час пролітав повз хату порятований лелека. Покружляв він над хатою, жалібно заклекотів і кинувся у відкрите вікно, крізь яке вже клубочився дим. Виніс лелека малих, але дуже опік собі ноги та дзьоб. Вони стали червоними, а крила обсмалив. Вони почорнілі, ніби вуглики. З того часу у них чорні кінці крил, червоні ноги і дзьоб.
Господарі ж віддячили рятівникові і прикріпили на верхівці дерева колесо від воза, щоб лелека тут завжди мостив гніздо і виводив пташенят. Лелека в українців – святий птах, який за повір'ям має риси і звички, що притаманні людям. В народному уявленні він є символом праці і відданості. Двір, що вподобали лелеки, щасливий. Та й сам птах для гнізда обирає собі хату, де живуть добрі та хороші люди. Лелека – символ вірності, щастя, добробуту. В народі говорили, де лелека водиться, там щастя родиться. Прилетіли лелеки, весну принесли здалеку. Лелека на стовпі – щастя в сім'ї. Лелека – це символ відродження української нації. Лелека, відлітаючи у вирій, завжди повертається до рідної домівки. Розкидані по світу українці рано чи пізно злітаються на рідну землю, де народилися. А як же ще називають цього птаха? Бузько, гайстер, бусол, боцюн, чорногуз. Боцюна, бузька, чорногуза, бусла, гайстра і лелеку ми побачимо здалека, будемо охороняти, друзями їх називати. Діти, про кого ми сьогодні з вами говорили? А що ви дізналися про лелеку? Про що ви дізналися з легенди про лелеку? А як ще люди називають цього птаха? Чекаю відео ваших розповідей. До побачення! До зустрічі!